Доброго здоров'я всім! З вами Шахи від Анатолія. Сьогодні хочу вам показати дуже красивий мат, граючи за чорних. Білі починають королевським пішаком Е два на Е чотири. Ми відповідаємо пішаком на Е п'ять. Білі виходять конем на F три. Нападають на пішака. Чорні виводять коня на F шість, теж нападають на пішака. Білий кінь забирає нашого беззахисного пішака на Е п'ять. Ми ставимо коня на С шість. Пропонуємо розмін. Білі з задоволенням забирають нашого коня на С шість. Чорні забирають коня ферзевим пішаком на С шість. Білі захищають свого пішака ходом пішака на Д три. І вихід слону. Чорні виводять слона на С п'ять. Білі ставлять слона на G п'ять. Зв'язують коня, коня з ферзем. Коли ви граєте партію, партію бліц чи якусь швидку партію, коли немає багато часу на роздуми, то тоді чорний кінь бере пішака. Тому що якщо тут подумати, то слон не буде брати ферзя. Но якщо бліцева партія, слон бере ферзя на D вісім. Чорні своїм слоном забирають пішака на F два шах. У білого короля тільки один варіант відійти на Е два. Чорні ставлять свого слона на G чотири, шах і мат. При грі в бліц яскрава та чудова перемога. Інколи ж хочеться перемогти дуже яскраво і легко. Будь ласка. Якщо сподобалась дана комбінація, а я думаю, що вона вам сподобалась, ставте лайк та підписуйтесь на канал. З вами Шахи від Анатолія. До зустрічі на каналі. До побачення!